Десять аматорських команд, представниць різних трудових колективів, підприємств, організацій та учбових закладів беруть участь у цьогорічному чемпіонаті Полтави з футболу.
Соревнования традиционно идут в два круга э, с небольшим перерывом, и э, они длительные, более шести месяцев. То есть э, итог наших соревнований будет в начале октября, мы узнаем звание чемпиона города Полтавы две тысячи четырнадцать.
Матч відкриття турніру був символічним, адже в ньому зустрілися ветерани полтавського футболу «Зоря Ворскла» та юні гравці з дитячо-юнацької футбольної школи «Ворскла». За перших виступає велика кількість дуже відомих у минулому гравців, як, наприклад, Олександр Милащенко, Юрій Мармач та Іван Шарій. Крім того, ветерани нещодавно виграли весняний кубок Полтави, тому їх вважають фаворитами першості.
Будем играть против молодежи, думаю, им будет и поучительно играть против таких мастеров, как Шарий, Кислов, Ротань. Так что,
Пару слов, возможно, там в процессе игры поучительных им скажете.
конечно, обязательно. Без этого не бывает. И хороших, и, и не очень хороших. Ну, это футбол.
Сейчас, конечно, не самое лучшее время для Украины, но мы пытаемся что-то делать, играть в футбол.
Показати змістовний та хороший футбол ветеранам вдалося, адже вони впевнено перемогли молодих ворсклян п'ять два.